За період майстер-групи оплати кожного дня. Скільки ми можемо зафіксувати грошей?
На сьогоднішній день вже за період майстер-групи я заробила тридцять дев'ять тисяч сімсот вісімдесят доларів. Це можливо продавати на холодну аудиторію без танців в сторісах, не треба нічого викладувати. І що є система, готова система, по якій це зробити легко. Це не просто подзвонити на телефонах, сидіти і продавати, купіть мене, купіть. Ні. Це, це просто кайфова система. Я просто від кожної діагностики я получ-, отримую задоволення. І обов'язково треба йти до Андрія Чепіка, тому що він номер один, і оплати кожного дня – це просто...
Всім привіт, ви на каналі Андрія Чепіка. І зараз у мене в гостях моя учениця Надя Келлер, людина, яка займається незвичними речами і які потрібні просто всім. Якщо ви додивитеся до кінця саме це відео, зрозумієте саму сутність теми, якою займається Надя. Ну і своїм прикладом покаже, що неможливе стає можливим. Надя, розкажи, будь ласка, де ти зараз? Бо тому що ти живеш на, на дві країни, Україна, Ізраїль, де ти зараз?
Всім привіт! Я живу зараз в Ізраїлі, більшість свого часу я проводжу в Ізраїлі, але також і в Україні я буваю досить часто.
У тебе там батьки, да?
Так, сім'я, тут в мене друга моя сім'я, так що живу на дві країни, можна сказати.
Е, у мене питання до тебе. Е, давай зразу е, проговоримо, е, щоб зрозуміти. За період майстер-групи оплати кожного дня, скільки ми можемо зафіксувати грошей е, от на зараз?
На сьогоднішній день вже за період майстер-групи я заробила тридцять дев'ять тисяч сімсот вісімдесят доларів.
Це така, ну, хороша сума. Скажи мені, будь ласка, розкрий тему. Ти займаєшся Ютубом, ти допомагаєш людям. Що саме ти там робиш? Тому що дехто може сказати, а я хочу подивитися канал Наді Келлер. А, а Надя Келлер про те, як і Чепік, да, можна не мати безпосередньо там а, канали там підписникам, але можна на цьому заробляти як професіонал. Скажи, будь ласка, а, про що твоя тема? Чим ти допомагаєш людям?
Я допомагаю бізнесам та експертам запустити свій YouTube канал для того, щоб, е, отримувати нові ліди, перегляди, впізнаваємість, а також це дуже, е, класне місце не тільки для трафіку, а так само, щоб викликати більше довіри у клієнта. Тобто це дуже класний інструмент, про який всі, можливо, знають, але мало хто про нього говорить.
Хтось може сказати, що а, так це ж легко, зайшов джемейловська пошта, взяти, створити канал, все, в тебе канал, загружаєш. Головне загружати, а, і все. А, от, а далі вже діло техніки. Чи це, це діло техніки має свої нюанси?
Так, звичайно, є свої підводні камні. Е, Просто запустити канал, е, завантажити туди відео, цього не досить. Потрібно знати, як правильно це робити. Тому що я бачу по своїм клієнтам, е, що всі, хто запустили канал без моєї допомоги, там були свої нюанси, свої проблеми і багато інформації, якої вони не врахували перед тим, як вони запустили канал. І, звичайно, ми це все вже виправили, так, і хто до мене звертається, я завжди показую, як правильно це все зробити, щоб не допустити помилок.
Е, дивись, ти до мене прийшла не в перший раз, да? Ти вже давно і слідкуєш за мною, і вже проходила різні програми. Ось, і е, чому ось е, саме програма оплати кожного дня викликала в тебе цікавість саме прийти в цю програму?
Я скажу так, що, по-перше,
Ти ж до цього зі мною там вчилася продавати, чи тут не вистачало тобі діагностик, чи воронок? Що тобі, чого, чого прийшла ще?
так, е, по-перше, Андрій Чепік – це номер один <laughs> у всьому, не тільки в, в запуску е, різних воронок, але оплати кожного, кожного дня – це щось інше. Тобто це система, яка стовідсотково працює. Це надає можливість.
Ні, ну дивись, то це ти зараз можеш казати, що вона працює, все. А до того, як ти прийшла, чого ти вирішила? Що ти...
Я, я не люблю вести свій Інстаграм. І для мене холодні воронки, там, де можна познайомитися, важче познайомитися з клієнтом, тобто для мене це була проблема. Я взагалі не знала, як це можна зробити. І коли я почула, що можна продавати з холод-, для холодної аудиторії, для мене це було як дзвіночок, що мені це треба. Мені це точно.
Скільки в тебе підписників в Інстаграмі?
А, там щось вісімнадцять тисяч, але вони там накручені. В Інстаграм в мене це взагалі, я його не веду майже, він просто в мене як сторінка. Більшість особиста, я туди навіть нічого не, не пощу.
Тобто, ну, як багато людей просто користувалися якимись накрутками, да, якимись гівами, да?
Так, так, так.
Ага, тобто, а, маючи Інстаграм, да, навіть якщо а, десь якісь там були накрутки, да, ось, ти на сьогоднішній день ти не ведеш Інстаграм,
Абсолютно ні.
не пригаєш в сторіс, тобто не показувала, що ти сьогодні їла, да?
Ні, взагалі я не веду, я виставляю, можливо, якісь там моменти, і то для близьких друзів. Майже ніколи не виставляю нічого на показ. Там в мене є якась мінімальна інформація про YouTube, але звідти до мене клієнти не приходять, це точно. Вони всі в мене приходять з холодної аудиторії.
Дивіться всі, щоб ви для себе розуміли, е, якщо у вас тут, наприклад, така ситуація, що можна зробити, щоб і також не вести, не займатися цим, просто записати певні рілси з певними призивами і вести вже як такий. А, я розумію, що деякі люди скажуть, що ведіть Інстаграм, показуйте своє життя і тому подібне. Е, Знаєте, я завжди кажу наступне. От на мене, наприклад, е, є такий же ж момент, знаєш, е, коли ти показуєш дитину, в тебе зразу піднімаються охвати, всі дивляться, щось там сталося. Я за два роки е, ні разу не показав свою дитину. Ні разу. Тобто, і, наприклад, ось недавно їздив, е, відпочивав, не знімав відео якісь там, но я їх і не виклав. Чому? Тому що працюють саме холодні автоворонки, тобто налаштував рекламу і все далі працює. Скажи е, мені, е, знаєш, бувають такі моменти, от я до тебе звертаюся як до людини, яка проходила вже декілька різних моїх програм, і тільки по чесноку хочу, щоб ти розказала, а, чи зміни, що змінилося а, в матеріалах Андрія Чепіка, коли ти вчилася на інших програмах, так? А, і зараз програма оплати кожного дня. Ну, тобто, який Чепік був тоді, який зараз, але не з моменту самого контента, самої теми контента, а підход. Чи були якісь зміни?
Так, е, зміни е, були, і вони в, най... в найкращу сторону, тому що не просто ні, не- в кращу сторону.
Що, не буде гамна ніякого?
н- Постійно оновлюється урок, доповнюються, доповнюються матеріали, е, постійно оновлюються якісь уроки.
А ну, розказуй. Бо я зараз, слухай, я зараз зазнаюсь, нічого, нічого поганого.
Нас за це попереджають, що є якісь е, в новому блоці є новий урок, подивіться. Тобто це дуже класно, є е, підхід особистий до кожного. Це, м, це просто супер. Я іншими словами, просто
Слухай, ну да, раніше у мене, раніше у мене були такі пакети, що там були там, де, знаєш, там без підтримки колись. А зараз ми, наоборот, робимо з підтримкою. У нас всі пакети з підтримкою. А, і всі з індивідуальним чатом, да, з людиною. Да, це зміни. А, ну, все одно, знаєш, я...
Але залишилось одне, от залишилось одне, це відношення до кожного учня. Це м, таке, ем, як, як свої, от як, як переживаєш за кожного і завжди даєш більше, ніж, е, ніж обіцяєш. І це просто круто. Завжди більше.
Ну, це у нас завжди так було, був такий підхід, е, він завжди такий був. А, скажи, будь ласка, ти відкрила для себе, ти сама продажниця?
Ні, взагалі ні.
Саме із-за цього, що тут, саме із-за того, що тут матеріали були з прода- з продажами пов'язані, а, ти пішла.
Взагалі я цього не любила робити і... Е, ні, я більше пішла через те, що е, я повірила, тому що я знаю тебе як людину, <laughs> слова. Я повірила в те, що дійсно е, це можливо продавати на холодну аудиторію без танців, в сторісах, не треба нічого викладувати, і що є система, готова система, по якій це зробити легко. Це, це не просто подзвонити на телефонах, сидіти і продавати, купіть в мене, купіть. Ні. Це, це просто кайфова система. Я просто від кожної діагностики я отримую задоволення від того, як я спілкуюсь з людиною.
І є в тебе відчуття, коли, наприклад, е, от приходить людина до тебе на діагностику, да, це інструмент, е, який там використовується, що е, це людина обирає тебе, дасть тобі гроші чи ні. Чи є в тебе зараз це відчуття? Тому що у багатьох, знаєш, є такий момент, що як це? Ми будемо обирати людей, у них є гроші, вони вирішують, йти чи не йти. Да?
Ні, абсолютно я вибираю, з ким я хочу працювати. І це моє рішення. У мене немає такого відчуття, що я трясусь за кожну людину. Е, Немає такого. Я знаю, що я професіонал, я даю те, що я можу дати, і людина, з якою, якій це підійде, по системі, по якій я продаю, вона просто вже запропонує мені сама, що вона хоче в мене купити, або я можу їй також <laughs> відмовити, якщо я бачу, що, ну, смисла немає. Таке також буває.
Угу. Тобто на сьогоднішній день е- ти вважаєш, що діагностики – це класний інструмент.
Це найкращий інструмент.
Скажи, а якщо говорити про, е, наприклад, там міні-продукти, м, чи можна там заробити великі гроші, чи ні?
Великі гроші там не заробиш, але це точно приводить до великих грошей.
Тобто міні-продукти е, це більше про як інструмент такого прогріву до експерта.
Ну, так, саме так. І це дуже класний прогрів, тому що більшість вже приходять на те, що вони тебе знають, вони знають, про що йде мова, і вони вже хочуть це. Тобто вже ми їх прогріли, в... вони на холодну попали, ми їх трошки прогріли, вони вже прийшли.
Вони прогрілись до тебе, як до автора, і вже йдуть.
Так. Так.
А, окей, а, скажи, е, от багато людей мають такі, знаєш, таке внутрішнє е, синдром самозванця, по типу, блін, ну що ж я тут буду розповідати, і так всі все знають. Як ти боролася з таким е, синдромом самозванця? Тому що тематика Ютуба, да, якщо розібратися в ній, да, то начебто там все і просто.
Я зараз відповім. В мене точно був цей синдром, і я з ним, насправді, як ти сказав, я з ним боролася, тому що дійсно я думала, що вони не можуть зайти в YouTube і подивитися це все. Але з кожною діагностикою я розуміла, що люди не знають. Для них простіше піти до людини, яка їм все розкаже, а я дійсно знаю все. Тобто на кожне питання в мене є відповідь. І, і це просто пройшло само собою, просто завдяки діагностикам тим самим, через людей, які задавали там питання, бо я їм задавала питання і розуміла, що вони цього не знають, а я це знаю. І я можу відповідати.
Слухай, ну в Ютубі, Ютубі, якщо брати, то можливо щось можна і знайти, але е, ця інформація не буде цінитися раз. По-друге, вона не структурована і вона маркетингово не так запакована смачно. От е, коли, е, наприклад, от твій продукт створювався, офер, да, а вже з Вікою ти пропрацьовувала це, хто не знає, Вікторія Соколик, мій продюсер, да, і ми це пропрацьовуємо. А, зовсім інший вид має, правильно?
Так, звичайно, абсолютно.
А в Ютубі цього нема.
Немає.
Навіть якщо от взяти там YouTube-канали, да, дуже важливий момент аналітики. Да? Ви можете думати, що ви створили якийсь ролик, а, і він у вас класно генерує, все супер. Треба так, такий само знімати, а спрацювало зовсім щось інше.
Все вірно, абсолютно.
І там, може, спрацювала якась конечна заставочка. А може, спрацювало, а, фурор був із-за цього, із-за прев'юшки, заставки, да? І вона була класна, клікабельна. А, але далі треба дивитися довжина перегляду. Да?
Так, так, ми це все завжди обговорюємо.
І багато людей борються за підписників, а треба боротися не за це, а за
Перегляди.
да, час перегляду.
Так, утримую.
Дуже важливо. Час перегляду, скільки людина буде переглядати саме цей ролик. Які твої плани надалі? Що ти плануєш і далі допомагати підприємцям? В якому це форматі в тебе відбувається? Як ти побудувала свою роботу?
Так, звичайно, в мене є вже плани, я буду запускати навчання саме для підприємців, наставництво, для тих, хто хоче запустити свій канал і не знає, як це зробити, і хоче, щоб це було дійсно зрозуміло, структуровано і е, по принципу «повторюй за мною», це, е, це просто те, що треба людям. От, і я вже планую, вже буду скоро запускати. І
Тобто це вже е, в тебе е, запускається такий продукт, де люди, кожен може. Тобто, е, я так розумію, не кожен може десь дозволити собі тебе, да? І ти даєш таку можливість більшості людям. Чи буде в тебе там підтримка?
Так, звичайно, в мене буде підтримка у всіх пакетах. В, в деяких пакетах буде моя підтримка, в деяких пакетах буде підтримка наставника, що теж дуже класно. Але, звичайно, я розумію потребність людей запитувати питання і отримати на них відповіді.
Чи продаєш ти зараз консультації, чи йдеш по стратегії більше а, там міні-продуктів, е, діагностики? Чи вигідно тобі проводити е, платні консультації?
Ні, мені не вигідно проводити платні консультації, мої консультації безкоштовні. Я йду по продажам міні-продукту, яке може собі дозволити кожен. І вже далі, після того, як ми проводимо консультацію, людина вже вирішує для себе, вона буде рухатися в Ютубі чи не буде рухатися в Ютубі.
Да, дивіться, що з приводу платних консультацій. Я також так вважаю, що платні консультації, приходилась колись до мене не людина, ем, ми зробили кейс класний, все, і е, людина мені казала: я продаю свої консультації по дві тисячі євро. І так радувалася ця людина, що вона робить такі консультації. Але насамперед це дуже велика помилка робити такі платні консультації. Ну, ось чому? Тому що є певні моменти, які далі в геометричній прогресії нададуть рост глобально в грошах. От, тобто це є, знаєш, є речі такі а, тактичні, а є стратегічні. Тобто, наприклад, якщо дитина плаче, вона каже, я хочу там е, чіпсів, да? Хоче чіпсів. І тактично дати їй ту чіпсину, щоб дитина з'їла, вона буде мовчати. Це. Тактично, да, це прикольно. Але стратегічно Це дуже великий мінус. Чому? Тому що дитина завжди буде просити тоді ці а, чіпси, і це не дуже гарно, чіпси для шлунку дитини, да? Ось, ожиріння і тому подібне. Тобто є речі тактичні, а є стратегічні. Інколи е, тактичні можна використовувати, але в дуже крайніх випадках краще працювати над стратегічними речами. Ну, ось, це такий дуже важливий момент. Я що хочу сказати? Поздоровити тебе, побажати, щоб ти не зупинялася і далі допомагала людям, допомагала, розказувала, тому що, дивіться, контакти Наді ми залишимо нижче, безпосередньо підпишіться на неї, контактуйте з нею, тому що YouTube – це така тема, яку треба відслідковувати, треба розуміти. Навіть елементарний інструмент аналітики, да? Ви зараз можете забити в YouTube, як аналізувати ролики. Блін, таку єресь отримаєте. Просто,
Да.
там просто таке, у когось щось получилося, і він це робить. І немає системи. Я знаю, як робить це Надя, і це заслуговує дійсно уваги, заслуговує того, щоб працювати з Надією. Так що я бажаю твоєму проєкту, бажаю твоїм клієнтам, підприємцям, які хочуть диверсифікувати ризики, хочуть більше взнаваності і вашого бренду, О, тому що через YouTube можна продавати все, що завгодно. Головне розуміти, що, як. А, а тут також важливий момент. Коли спочатку починаєш свій YouTube, треба великі ролики чи маленькі? А яка має бути довжина? І тут важливий також момент. А якщо ви сьогодні виклали е, на тридцять хвилин ролик, а завтра на п'ять хвилин, зробили ви погано? Так, ви зробили погано. А чому? І треба зрозуміти ці нюанси, ці моменти, щоб не повторювати цих е, помилок. Дійсно, коли у тебе вже сто тисяч підписників, за п'ятдесят, там вже можна якісь алгоритми збивати, там, е, їх можна збивати. І це нормально буде реагувати YouTube. А коли ти стартуєш, є певні правила, які не треба порушити. Що скажеш людям, які дивилися саме цей ролик, да? Обов'язково поставили лайк, написали свій коментар. Чи страшний для вас YouTube, чи страшно взагалі у вас, чи є у вас синдром самозванця? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Що скажеш людям, які дивилися цей ролик про синдром самозванця?
Так, я скажу, що не треба боятися. Якщо ви вважаєте, що ви експерти, навіть якщо ви думаєте, що ви не експерт, я впевнена, що це не так. Якщо ви вже попали на це відео, ви вже задумаєтесь про те, що вам треба запустити якийсь свій продукт, і обов'язково треба йти до Андрія Чепіка, тому що він номер один, і оплати кожного дня – це просто
Це ти підлизала мені?
А?
Це ти підлизалась до мене?
Ні. <laughs> Ну як я правду кажу? Від чистого серця, правду.
Дякую тобі.
Всі люди знають, хто мене знає, я дуже чесна людина і справедлива.
Дякую тобі, дякую всім. Підписуйтесь на канал. Інформацію про Надю ми залишимо нижче в описі. Так що заходьте, підписуйтесь і слідкуйте за Надією також. І на наш канал не забудьте підписатися. Всім пока.